Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами будемо створювати фантастичний натюрморт. Як живуть казкові герої, де вони мешкають, що вони їдять, які предмети їх оточують? Хіба вас не цікавили ці питання? Художники-ілюстратори, фантазуючи, нерідко бачать у речах, що нас оточують, щось таке цікаве, оригінальне. Так виникають незвичайні картини, зокрема натюрморти. Пригадайте, що називають натюрмортом? Натюрморт – це зображення квітів, овочів і фруктів, побутових речей тощо. Зараз ми з вами на картині теж бачимо натюрморт. Розгляньте натюрморти, який з них реалістичний, а який незвичайний, фантастичний. Перший малюнок у нас з вами, перший натюрморт у нас фантастичний, а другий реалістичний. Скажіть, які предмети розміщено в центрі кожного натюрморту? Так, в центрі кожного натюрморту у нас з вами розміщений посуд. Якщо ми уважно подивимось, то ось у нас з вами зображений незвичний чайник і чашка. Так, ось звертаємо увагу, найбільше за розміром у нас з вами чайник. На другому натюрморті у нас з вами теж посуд, глечики. Так. Натюрморт повинен мати композиційний центр, де зображено найбільший або дуже яскравий, найвиразніший предмет. Те, що у нас з вами і зображено, так? Це композиційний центр. Так. Запам'ятайте правила композиції. Великі предмети розміщуються позаду менших. Ось подивіться, будь ласка, на наш глечик. Ми його розміщувати будемо позаду менших предметів. Предмети, що розташовуються ближче, зображуються нижче. Ті, що далі, вище. У нас з вами глечик буде розташований далі, бо він найбільший, тому ми його будемо розташовувати далі, вище на нашому аркуші. А предмети, які зображують ближче, те наше яблучко і груша, вони будуть розташовані на нашому аркуші нижче. Ближчі предмети можуть частково загороджувати віддалені, тобто вони можуть налазити, ось яблучко наше і грушка налізли на наш глечик. Розглянь композиції. Скажіть, будь ласка, яка із них правильна?
Правильно у нас з вами перша композиція. Чому друга неправильно? Тому що глечик розташований дуже низько, так, він повинен був бути розташований трішки далі. І грушка, вона менша за розміром, тому вона повинна бути попереду. І вона повинна бути не позаду глечика, а попереду. І може теж на нього налазити, а не більший предмет налазить на менший. Так, молодці, ми з вами правильно відгадали. Перша композиція правильна. Кожен предмет у натюрморті має свою форму, свій розмір. Ось давайте подивимося з вами. Морквинка схожа на конус, гарбуз схожий на коло, циліндр схожий на огірок. І коли ми зображуємо з вами певні геометричні фігури, то ми можемо їх перемалювати на певний предмет. От зараз ми з вами будемо створювати фантастичний натюрморт. Для створення фантастичного натюрморту нам можуть знадобитися фарби. Якщо у вас немає фарб, то це не біда. Ви можете розфарбувати наш натюрморт тим предметом, який у вас є вдома. Чи олівчик, чи фломастери. Це не важливо. Важливіше створити правильно натюрморт, дотримуючись правил зображення предметів. Ось бачите, був прямокутничок, а з прямокутника ми змогли створити, намалювати глечик. З квадратика ми з вами намалюємо чашку. Тепер беремо гумкою і витираємо зайве. І розфарбовувати ви можете тим, що у вас є. Про це я і сказала. Ось, наприклад, відео показано фарби.
Так, ось такий малюночок у нас з вами вийшов. Фантастичний натюрморт. Тож, бажаю вам творчих успіхів у створенні натюрморту. До нових зустрічей!